Системи римських штор Комбі, Класік та Елеганс встановлюються аналогічно. Інструменти, які необхідні для роботи: рулетка, рівень, олівець, шурупокрут, свердла, дюбеля для гіпсокартону або бетону, в залежності від типу поверхні, до якої монтується система, пістолет для дюбелів. Римська штора торгової марки Санні доставляється у повністю зібраному вигляді в захисній плівці. Це потрібно, щоб запобігти пошкодженню тканини. До стандартної комплектації штори входить короб, кліпси кріплення, у даному випадку стінові, але можуть бути й стельові, це оговорюється під час замовлення. Їх кількість залежить від ширини штори. Ланцюжок пластиковий та обтяжувач ланцюжка. Замір ширини проводимо згідно бажаної ширини тканини. Габарити римських штор Класік та Елеганс співпадають з шириною тканини. Габарити римської штори Комбі будуть ширше заміру на вісімнадцять міліметрів, п'ятнадцять міліметрів з боку керування, три міліметри з іншого боку, враховуючи специфіку тканини. При використанні електродвигунів Санні ширина заміру не змінюється. Замір висоти проводимо згідно бажаного габариту готової штори. Найчастіше це висота від бажаного місця кріплення до підвіконня. Відзначаємо за допомогою будівельного рівня місця кріплення стінових кліпс. Свердлимо отвори у відзначених місцях для кріплень. Оскільки в даному випадку стіна з гіпсокартону, використовуємо дюбеля для гіпсокартону Моллі. Встановлюємо їх в отвори. Використовуючи спеціальний пістолет для дюбелів, більш надійно фіксуємо дюбелі в стіні. Фіксуємо кліпси кріплення болтами. Акуратно фіксуємо короб в кліпсах. Зверніть увагу на відповідну послідовність дій. Спочатку фіксуємо передній край кліпси у спеціальному пазу короба, натискаючи на нього, заводимо короб назад та, зменшуючи натиск, фіксуємо його в кліпсі. Звільняємо ланцюжок. Регулюємо довжину ниток та зав'язуємо їх на необхідній відстані, фіксуючи вузли. Та заправляємо їх в пази нижніх кілець. Зайву нитку можна обрізати, залишивши по два сантиметри задля подальшого догляду за шторою. Перевіряємо роботу штори, опускаючи її донизу та піднімаючи догори.
Штора готова до експлуатації. Торгова марка Санні. Для вас ми підкорюємо сонце.